Привіт! Як зробити декор із паперу з сердечками? Візьміть прямокутний аркуш паперу, наприклад, такий, як для принтера, А чотири. Розмістіть папір так, щоб довший бік був ближче до вас. Підніміть нижній край паперу до верхнього. Співставте краї паперу. Добре притисніть місце, де зігнувся папір. Розкрийте папір. Візьміть ножиці і розріжте по щойно зробленій складці. Візьміть одну смужку паперу, зігніть її навпіл. Притисніть місце згину. Ще раз зігніть навпіл. Притисніть місце згину. Візьміть простий олівець і намалюйте візерунок. Ножицями розріжте папір по намальованих лініях. Акуратно розгорніть папір. У вас вийде прикраса з паперу із серцями. Можете зробити декілька таких гірлянд і склеїти їх між собою.